У Києві дитина померла на прийомі у стоматолога.
Жахлива історія, насправді, абсолютно.
На Сумщині селянина побили палицею через ревнощі. А спецслужби Росії завербували чотирнадцятирічну тернополянку і хотіли підірвати дівчинку біля відділку поліції.
Мені не зрозуміло, скільки таких випадків має бути для того, щоб наші підлітки, для того, щоб наші та й дорослі люди не велися на оці от абсолютно жахливі штуки, коли їм пропонують в інтернеті щось заробити, і зрозуміло, що це рашисти, і зрозуміло, що вони пропонують якийсь підрив, і все одно погоджуються.
Дорослі, контролюйте своїх дітей, будь ласка.
Так, далі про найрезонансніші новини розкажемо у наступному сюжеті.
На Харківщині чоловік відкрив вогонь по сусідах. У Херсоні затримали агента ер еф, який планував підірвати Т Ц К. А у Києві дитина померла у кріслі стоматолога. Про найрезонансніші новини розкажемо просто зараз. У Києві семирічний хлопчик помер під час лікування зубів. В одній із приватних столичних стоматологій дитині ввели наркоз, після чого у хлопчика зупинилося серце. Бригада швидкої допомоги протягом двох годин намагалася реанімувати дитину, але марно. Обставини події з'ясовує поліція. До слова, це вже четверта подібна смерть у кріслі стоматолога за останні три роки. Село Логачівка, Харківщина. п'ятдесятирічний чоловік відкрив вогонь по своїх сусідах, які ремонтували свій дах. Шум ремонту настільки заважав чоловікові відпочивати, що він не вигадав нічого кращого, ніж влаштувати стрілянину. Дах ремонтували двоє братів віком п'ятдесят два і п'ятдесят сім років. Від пострілів молодший брат загинув на місці, старший отримав поранення. Підозрюваного затримали. Служба безпеки України запобігла теракту в Херсоні, який планували влаштувати російські спецслужби. В результаті спецоперації вдалося затримати російського агента, який готував підрив саморобного вибухового пристрою біля місцевого Т Ц К. За даними слідства, чоловік мав залишити сумку із вибухівкою при вході у адмінбудівлю. Окупанти ж планували дистанційно підірвати вибухівку разом із своїм агентом. Ес бе у завчасно викрила агента і затримала його просто на гарячому, коли він перебував біля місця запланованого теракту. Затриманим виявився чоловік із Черкащини. Російські спецслужби вийшли на нього, коли той шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Спочатку він виконав тестове завдання, підпаливши об'єкти Укрзалізниці. Після цього його відправили на завдання до Херсону. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Російські спецслужби завербували чотирнадцятирічну тернополянку. Росіяни змушували дівчинку зробити саморобну вибухівку і залишити її під машиною поруч із відділком поліції. Школярка шукала можливості заробити у телеграм-каналах. Там її запримітили росіяни. Вони взламали акаунт дівчинки і погрожували оприлюднити її відверті фото в мережі. Після того, як школярка залишить рюкзак на вказаному місці, росіяни планували підірвати вибухівку разом із нею. Тернополянка все ж залишила рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм під автомобілем біля відділку. Однак правоохоронці змогли вчасно його знешкодити. Дівчину затримали. Наразі вона перебуває під домашнім арештом. За скоєне їй загрожує до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. На трасі Київ-Одеса трапилася смертельна аварія. Водій автомобіля «Опель» хотів здійснити розворот. Однак, здійснюючи маневр, він не надав перевагу у русі і зіткнувся із автомобілем «Рено», який рухався по зустрічці. Внаслідок Д Т П водій «Опеля» загинув на місці. Інший водій отримав травми. Обидві машини розтрощені вщент. На Сумщині селянин потрапив до лікарні, бо його побили палицею. А все через ревнощі. сорокаоднорічний мешканець села Будилка у хаті в свого сорокап'ятирічного знайомого в пориві ревнощів палицею чотири рази вдарив хазяїна по голові та тулубу. Чоловіка госпіталізували із травмами. Слідчі знайшли ту саму палицю і інші докази, що свідчать про винуватість чоловіка. Нападнику повідомили про підозру. Йому загрожує до вісьми років позбавлення волі.